Як казав Шифрін, на вашому боці закон, на їхньому гроші. Всі судді відмовили в спадщині єдиному сину. Злочинці, подивившись, що в нашій країні для них роздолля, подали ще якісь розписки через 2 роки після смерті, що спадкоємці, які не отримали спадщину, яким відмовили нотаріуси, відмовив Вищий суд двічі і в спадщині, і на землю, що син має їм заплатити 130 тисяч доларів по розпискам. І суддя Голосіївського суду Фролов нам заявив, що для нього ні рішення нотаріуса, ні рішення Вищого суду не указ. Ми маємо заплатити йому 130 тисяч доларів злочинцю, який сам же вже й продав ту ділянку і будинок.
Рішенням апеляційного суду Київської області від 16 лютого 2012 року договір купівлі-продажу вказаної земельної ділянки було визнано недійсним. Посилаючись на те, що зобов'язання щодо продажу йому вказаної земельної ділянки Грицюком за життя виконані не були, позивач просив стягнути отримані Грицюком СМ грошові кошти відповідно до розписок в загальній сумі 130 тисяч доларів США. Рішенням апеляційного суду Києва від 29 січня 2015 року рішення районного суду скасовано, ухвалено нове рішення, яким задоволення позову відмовлено. У касаційній скарзі Пількевич, який діє в інтересах Сіляви, просить скасувати рішення апеляційного суду та залишити в силі рішення суду першої інстанції.
Я прошу відмовити, відхилити касаційну скаргу позивача та залишити без змін рішення апеляційного суду міста Києва від 29 січня.
А яке спадкове майно він прийняв?
Ваша честь, справа в тому, що спадкового майна взагалі не було ніякого прийнято. У матеріалах справи є відмова Державної нотаріальної контори про відкриття спадкової справи, оскільки майна у спадкодавця на момент звернення не було і немає на теперішній час.
Ми відкладаємо слухання справи на 24.06.
24 червня.